Ех, друзі, а майже все небо сьогодні затягнуло хмарами, а мені так хотілося полюбуватися гарним-гарним блакитним кольором. Я насправді і вдень, і вночі дуже люблю поспостерігати за тим, що ж відбувається угорі. А ми сьогодні запитаємо у вінничан, наскільки часто вони люблять помилуватися небом.
Кожен день. Ні, ну насправді, коли хороша погода, то дуже полюбляю дивитися там і фотографувати, а коли така пасмурна, то просто насолоджуюся тим, що, що є навколо.
Не тільки звертаю увагу на небо, а взагалі звертаю увагу на все, що мене оточує. І, звісно, кожна погода має своє значення для нашого настрою, для нашого життя. Тому намагаюся будь-яку погоду для себе як позитив приймати і знаходити в ній щось приємне і хороше, щоб підняти настрій і заспокоїти себе.
Я часто милуюсь небом. У мене, напевно, вся галерея складається з неба. Я часто просто подорожую і, дивлячись ці краєвиди, особливо на території України, там десь дивишся на небо і думаєш, боже, невже в нас війна? Тому що на небі ти можеш побачити якусь, якогось звіра, чи якусь, не знаю, собачку, котика, зайчика. І милуюсь небом часто.
Я люблю літо, люблю, щоб воно було таке чисте-чисте і щоб було сонечко.
Як часто милуєтесь взагалі і чому?
Ну, частенько. Типу, мені просто подобається дивитись.
Небо завжди воно гарне в будь-якому випадку, і коли воно похмуре, і коли таке, як сьогодні, гарне, воно завжди міняється, змінюється, тому воно завжди гарне.
Часто дуже люблю закати, яким та любим небом. Я тільки не люблю це затягнуте хмарами і дощ, бо на мене дуже впливає погода. <laughs> Начебто прожила цілий день, вже так заспокоїлась, хочеш відпочити, і очі так мимоволі любуються, начебто, не знаю, небо відпочиває, я відпочиваю.
Кожен день, навіть зараз. Тому що воно гарне і воно природнє. Я дуже обожнюю природу просто. Для мене це просто балдеж.
Яке небо вам найбільше подобається?
Мені дуже подобається, коли йде закат.
Милуюся часто, дуже багато, майже кожен вечір це дуже гарне небо, червоне, пурпурне, дуже різне. І просто дивишся і хочеться, відпочиваєш від буденності, дивлячись на небо.